World of Tanks представляє подію «Вперед, Британіє!». З вісімнадцятого по двадцять п'яте вересня у вас буде можливість виконати особливі завдання, щоб отримати тематичні британські нагороди й унікальну ігрову валюту, а також забрати спеціальні Twitch Drops вихідного дня. Все це під час дослідження нової гілки британських колісних середніх машин. Ось короткий огляд усього, що чекає на вас протягом події. Починайте пригоду «Вперед, Британіє», виконавши спеціально підготовані завдання для нової гілки британських середніх колісних машин. З шістьма досліджуваними машинами і новим преміум G сорок десять F B гра буде такою ж захопливою, як і нагороди. Отримуйте подвоєний досвід екіпажу і британські марки за виконання цих повторюваних завдань на машинах із нової гілки британської колісної техніки. Виїжджайте в бій на техніці четвертого і вище рівня та виконуйте завдання, щоб відразу отримувати ігрові цінності, такі як День танкового преміум аккаунту, два де стиль, британські навчальні матеріали для екіпажу, командира з достатньою кількістю досвіду на першу навичку, а також більше британських марок. Ще ви можете отримати додаткові британські марки за ознайомлення з новими епізодами історії, що відкриватимуться на відповідній сторінці щодня. А ще ви зможете здобути ще більше британських марок за перегляд трансляції World of Tanks на Twitch з двадцять другого по двадцять п'яте вересня. Британські марки – унікальна ігрова валюта, яку можна витратити в магазині «Вперед Британії», доступному зі складу. Марки можна обмінювати на базові необхідні предмети, такі як декалі, велике спорядження і особисті резерви. Або можете накопичувати їх і витратити на жадані елементи зовнішнього вигляду, зокрема два де стиль «Червона пустеля», три де стиль «Полярна зірка» для G сорок десять нуль вісім, а також три де стиль «Чотирилисна конюшина» для F V сорок два нуль два. І це лише деякі з них. Якщо не вистачає марок, пам'ятайте, ви завжди можете придбати набори «Вперед, Британіє» у преміум-магазині, де також знайдете пропозиції з британськими танками, як от Carnarvon A X і F V сорок два нуль два, плюс англійські командири із нульовою навичкою. Ви також можете придбати набори в ігровому магазині за золото. Обов'язково заходьте на портал World of Tanks, щоб дізнатися більше про подію «Вперед, Британіє» або про те, як опанувати нові британські колісні машини.